Сьогодні у стінах Інституту розвитку Кременчука пройшла онлайн-зустріч «Україна – Литва: спільні можливості для спільної перемоги», на якій обговорювалася українсько-литовська співпраця та подальші перспективи розвитку.
Нам дуже приємно, що такі заходи відбуваються саме в Кременчуці. І нам дуже приємно, що в цих заходах приймають участь вже наші давні партнери. Це наше місто-побратим Алітус, наші колеги з Алітуса нас дуже-дуже активно підтримують всю Кременчуцьку громаду. І на майбутнє ми проговорюємо майбутні перспективи цього спілкування.
Під час конференції обговорювалася співпраця у різних галузях. Зокрема, говорили про гуманітарну, медичну, бізнесову та культурну сфери. Так як з початку повномасштабного вторгнення Литва, а особливо місто Алітус, стали надійними партнерами Кременчуку, мова йшла про напрацювання та досягнення за ці роки.
Насамперед, зустріч була організована з метою розказати вже тим, хто хоче розвивати бізнес, торгові відносини, економіку, культурні, наукові проекти з Литвою, розказати вже те, що зроблено, і зроблено саме в Полтавській області, зроблено саме з Литвою.
Дискусійна панель мала на меті показати учасникам, як можна співпрацювати з Литвою, адже консульство зацікавлене і готове допомагати у реалізації проєктів у різних сферах.
Консульство як посередник долучається до цієї співпраці. Вона організовує контакти необхідних зацікавлених сторін в Литві і в Полтавській області. І якщо сьогодні учасники цієї онлайн-зустрічі зрозуміли, що співпраця є, вона відбувається у всіх сферах, відповідно, що якщо у них є бажання, консульство готове допомагати, включатися і шукати спеціальні контакти.
Тож дякуємо литовським партнерам за те, що у такі непрості для України часи ви стоїте поруч і є надійним тилом. Продовжуємо працювати задля нашої перемоги. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.